І так, покупка автомобіля в іншому місті. Краще купляти автомобіль по місцю проживання, там є можливість його продіагностувати, побачити, пощупати. Але якщо ви надумали і знайшли автомобіль, який знаходиться в іншому місті, е, перше за все, вам потрібно максимальну інформацію взяти від продавця, в тому числі додаткове відео дефектів всіх є. Так і скажіть, що будемо їхати здалека, хочемо просто знати, е, які є дефекти по кузову, по салону, щоб просто приїхати і купити. Обов'язково наголошуйте, що ви зацікавлені купити цю машину, якщо продавець надасть максимально достовірну, достовірну інформацію по автомобілю. Е, якщо після наданої інформації, там додаткових відео, вас все влаштовує, раджу звернутися до автопідборщика, любого, в кожному місті є вони, Хмельницький, Рівне, Луцьк, скрізь. Для того, щоб людина виїхала і перевірила автомобіль. Ми займаємося по місту Дніпро такими послугами. Краще перевірити, і потім, якщо перевірка вас влаштувала, результати перевірки, тоді скидаєте продавцю завдаток, берете квиток, приїжджаєте, забираєте автомобіль, привозите, ставите на реєстрацію по місту проживання і з задоволенням, і з задоволенням володієте. Але просто так їхати в інше місце за одною машиною, зі слів продавця, не рекомендую. Ви зекономите час та гроші, якщо е, скористуєтесь послугами і дистанційно е, зробите заключення про стан автомобіля. Користуйтесь.